Всім хай, з вами Дмитро. В цій серії вам покажу своє, тьфу, не своє, а ну, свої ящики лего. Я їх збирав десь 2 дні. Один великий вже є. Синя коробка, тих двоє фіолетовий і білий. У мене вже були поскладені, але я їх перекладував. І все в ту чорну коричневу коробку поскладав. Ну, в ящик. Давайте подивимося, що у нас в першій коробці. В першій коробці у нас машини. Ось. Ну, ось така. Така. І БМВ. Дальше йде такий, там мотоцикл. Мотоцикл 2. Це як воно називається? Блін, карета, во. От ще одна БМВ. То літак, який я сам побудував. Ну, хотів його довго будувати, побудував як-небудь. У нього ще гармата відлетіла. Ось, ну, ці от машинки ви вже бачили. Так, тепер лишилось їх поскладати, ці машини. Це не буде так довго. Бачимо, воно складається все за хвилинку. Ось я перервусь. Всім хай знову. Я вже поскладав, як ви бачите. А ще літак. Друга коробка — це мій склад дябчиків. Ну, не так багато їх. 13 є, давайте разом порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. 13 дябчиків.
Ну, тут більше нема чого показувати. Тут видно, хто воєнні, хто не воєнні. Далі моя зброя. Бачите, її тут мало. Мені вона подобається. У мене склад зброї. Четверта коробка, вона важка, що вийде, навіть витягнути. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Витягнув. Вона досить велика. Не поміщається в екран. Тут всі мої деталі. В принципі, гарно поскладав. Я всі деталі не буду зараз тут складувати. Тут їх десь є 50 штук. Точно. Тих деталів. Ну, от якась херня навіть є. Закриємо ту тему. Ну і четверта, раз, два, три, чотири. А, п'ята. Ще остання коробка є. І відео закінчується. Ну, це колеса. Це моє залегі тут є. Ну і десь тут є 20 штучок. Або 19. Давайте разом.